В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, спільночани, возлюблені в Христі, браття, сестри, усі, хто в цю хвилину спішить на молитву, має ту добру опінію, то той добрий намір бути разом з нами, хоче і хто старається доєднатися, поширити, хто вже є тут присутній, хто вже має висвітлення, що він є в онлайні, то дуже прошу всіх, бо ваші дзвінки, вони дуже шкодять саме трансляції, тому що тоді багато людей просто не може доєднатися. Тому дуже прошу, не телефонуйте, а навпаки, шукайте нагоди. А саме головне, я багатьом це вже говорив і підказував, дуже важливо, щоб ви були підписані на сторіночку саме мою. І, звичайно, якщо ви є підписані на сторіночку «Вервичка з духівником», так само і там, тому що багато хто з вас поширює саме туди нашу молитву. Тому дуже прошу всіх, поширюйте наші молитви, запрошуйте до молитви кожного, хто намагається доєднатися, бути присутнім. Дуже щиро сьогодні хочу привітати так само наших молільників, які вчора і сьогодні святкували свій день уродин, дуже мене просили про молитву, і я дякую Богові за всіх вас. За особливо мені приємно, що завжди вітаю наших дітей, таку нашу молільницю Ксенію Єлизавету, так само ще одну Ксенічку вітаємо з днем народження, які мали своє святкування вчора. Тому щиро-щиро вітаю вас, діти, дякую вашим батькам, що вони моляться разом і перебувають разом на молитві, виховуючи вас у такому християнському дусі, де ви розумієте і знаєте, що таке молитва, де ви разом з нами молитеся. Тому ви насправді великі молодці, бо це 11, 10 років, 15 років, тобто це діливо. Тому дуже прошу всіх зараз активно, активно поширювати нашу молитву, тому що, знову ж таки, бачу, що є певні якісь, певно, перешкоди, тому що багато до мене є дзвінків, і бачу, що люди, певне, не можуть доєднатися, тому десь є якісь певні проблеми з інтернетом. Ну, але думаю, що Господь є милосердний, дасть нам ту раду, і ми всі сьогодні будемо молитися, тому що вже майже 6 тисяч людей в онлайні, це досить велика родина молитовна, але я знаю, що нас буде більше, і тому що ми всі хочемо молитися, ми хочемо разом перебувати в такій духовній атмосфері. Все це насправді є на славу Господню, тому дуже прошу всіх і, зокрема, кожного до нашої спільної молитви, до нашого такого спільного духовного єднання. Ви, напевне, читали сьогодні Євангеліє, в якому Господь застерігає нас, щоб ми були обережні, щоб ми були обачні, щоб ми не підпали під спокуси або під обман тих людей, які дуже хочуть скористати або десь, напевне, зробити кривду, тому будьте уважні завжди. Христос дуже часто нам про це напоминає і говорить про те, що старайтеся, чувайте і моліться, щоб не увійти в спокусу. Це наше чування, це наша молитва часто приводить нас до таких не раз випробувань, де ми мусимо бути стійкі у своїй вірі, де ми мусимо бути гідними того Божого такого післаництва до кожного з нас, де ми мусимо чітко розпізнавати для себе Божу правду і десь людську, напевне, неміч, і тому десь, напевне, стараємося завжди, завжди бути пильними, обачними і вважати, щоб ніхто не ввів нас в обману, і щоб ми не стали заручниками якихось інтриг і так далі, які дуже часто приводять нас до емоцій, до спокус, більше того, до гріхів чи до провин. Тому зараз всі разом, активно, великою родиною, поширюючи нашу молитву, складаючи свої намірення, будемо розпочинати наше моління, будемо молитися нашу співану вервичку, яка єднає в собі усі молитви співаного Ісусової молитви, Богородичної молитви, де ми всі разом молимося і відкриваємо своє серце на присутність Господню у нашому житті, і то наше ревне служіння, в якому всі ми разом маємо і перебуваємо. Слава тобі, Господи, слава тобі, молимося разом. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. <clears throat> Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося.
Він задля нас, людей нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося всі разом, прославляємо нашого Господа, всі в цій величній молитві нашої співаної вервички, єднаючи своїх рідних, близьких, приятелів, друзів, сусідів. Дуже прошу всіх, помножуйте молитву, запрошуйте на молитву, діліться молитвою і віруйте, що наша молитва піднесена до Господа.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток. Молитва подяки, благодарення. Молитва щира і молитва від Господа до кожного з нас, де ми, дякуючи Богові за всі ласки, хочемо щиро-щиро схилити голову перед Творцем і сказати просте, зрозуміле слово «Дякую». Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за воїнство, за наших захисників, молитва за всіх поранених, полонених, пропавших невідомо де. Молимося щиро за те, щоби повернулися додому полонені і пропавші безвісті, щоби вилікувалися рани наших поранених героїв, щоби підтримали своїми молитвами, добрим словом родини наших героїв, бо вони кожного дня у тому тремтінні, кожного дня в тому пережитті. Тому будьмо пильні, вважаймо, щоб ми, не дай Господи, не привели до якоїсь кривди чи образи наших рідних і близьких, яких зараз сини і дочки там на передовій. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. <clears throat> Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш четвертий десяток, молитва за наші сім'ї і родини, молитва за хворих, немічних, страждаючих, молитва за всіх хворих і немічних, які зараз в лікарні, особливо тих, які мають онкологію, особливо тих, які зараз мають певні випробування, температура, грипа і так далі, особливо діти, молодь, які зараз не пішли до школи чи залишилися вдома від садочку, за наших учителів, наставників, вихователів, викладачів, які безпосередньо є поруч наших дітей, за їхнє так само здоров'я і благословіння, за лікарів наших, які лікують, які підтримують, за духовних наставників, капеланів, за наш провід церкви, за провід держави. Молитва щира за всіх наших рятувальників, енергетиків, за всіх, хто сьогодні боронить той мир і спокій і підтримує кожну людину, яка в цей непростий час стоїть перед обличчям Небесного Отця.
Молимося щиро за всіх подорожуючих, за всіх тих, хто зараз далеко в чужині від отчого дому, за немічних і страждаючих, одиноких, вдівців і сиріт, тих, що в сиротинцях, тих, що одинокі, тих, що у домах перестарілих. Молимося за всі молоді пари, за наречених, за тих, що плодоносящі чи мають то благословіння і хочуть і прагнуть народжувати дітей. Дай Боже! Молимося щиро. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, спільна наша молитва і благання про перемогу над гріхом, про перемогу над злом, про перемогу над ворогами, про перемогу над самим собою і поступування у Божій ласті, у Божій мудрості. Тому, Господи, зглянься над нами, дай нам сили викорінити в свого життя бруд, гріх, злість, образу, гнів, нечестивство. Дай бути в тій освячуючій ласті і в Твоїй великій перемозі, бо Ти переміг смерть, воскрес із мертвих. Тому дай нам сили того воскресіння, воскреснути в Христі, і дай нам перемоги над усім, щоб запанував мир, щоб зло було вкинене на дно пекла. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде і перебуває з усіма нами. Любі молільники, хвала Богу!
Дякуємо щиро за ту велику молитовну спільноту. Господи, слава Тобі! Пам'ятаємо, що завтра субота, а ви знаєте, що у суботу ми молимося за душі спочилих, зранку є літургія, тому хто має той добрий намір, хто в парафії має таку нагоду, спішіть до Божого храму, моліться в храмі, там перебуваючи в особливий спосіб, приймаючи і будучи активними, практикуючими християнами, які доступають до святих тайн. Тому молимося завтра за душі спочилих. Хто має таку потребу і хоче скласти своє намірення, то, будь ласка, записуйте свої молитовні наміри зараз і тут, і в нашому меседжері, щоби завтра так само молитися у ваших наміреннях. Дякую Богові, дякую нашим молільникам. Сьогодні отримав від вас одяг, одяг, який буде потрібний тим людям, які зараз дуже часто звертаються про поміч. Тому дякую вам щиро за ту велику поміч, дякую за вашу жертвенність, за ваші офіри, які ви складаєте на потребу потребуючим. Ви надзвичайно великі молодці, що долучаєтеся до добрих діл милосердя. Сьогодні ми передали нашим волонтерам свічі стрітенські, які поїдуть разом з автомобілем до наших героїв. Тому, хвала Богові, вони вже в дорозі. Тому, Господи, дай Боже добратися, дай Боже, щоб кожен воїн, який сьогодні і отримає в руку свічку, щоб він відчув тепло того дитячого серця. Тому дякую вам за те, що ви завжди поруч. Прошу про молитву і чекаю на ваші молитовні намірення на завтра. Слава Ісусу Христу!